У Давидовім місті в далекі часи, коли ніч простелялася полем, таємниця звершилася на висоті, що є доказом Бога любові. Те, що втратив Адам у Єдемськім саду, що було до гріхопадіння, Бог вернув подарунком в ту ніч рокову, послав Сина у справі спасіння. Слава линула в небі і мир на землі. Зустрічай, земле, Божого Сина, і під ангельський хор при вечірній зорі, взявши тіло, родилась дитина. Він прожив на землі не для себе, для нас. Знав, його поведуть на Голгофу. Руки й ноги приб'ють, коли прийде той час, щоб прокласти до неба дорогу. Наперед бачив він ті знущання і біль, як заплатить за нашу свободу, як відкинувши правду, не приймуть усі і не чекатимуть знову приходу. План спасіння звершився на Голгофі, і вже нам відкрилися вічні оселі. Дух Святий знову вістку на землю несе, що Ісус прийде вдруге на землю. Прийде в славі Отця не дитяткам малим, як суддя, як володар завіту, щоб всіх вірних забрати в Єрусалим, і суд звершить над народами світу. Хоча темрява скрізь, Віфлеємська зоря і Голгофа ще світять в темряві, щоб в Ісусі Христі розпізнали Царя неземної, небесної слави. Бо Отець проявив свою милість для всіх, зрозуміла, щоб кожна людина, що не буде страшним другий прихід для тих, хто у серце впустив Його Сина. Амінь.